Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Відео експромтом. Е, Останнім часом після виходу двох відео акумуляторних, трьох навіть відео акумуляторних пилочок, е, поступає до мене дуже багато дзвінків. І дуже багато людей дивуються ціні. Вона їх не дуже влаштовує. Я розумію, важкі часи, але е, вихід завжди є. З будь-якої ситуації вихід завжди є. Якщо вам прийдеться їхати в ліс, мені в даному випадку далеко е, їхати в ліс. І в мене тут в кінці сада ось такі є умови. І зараз покажу вам, як працює така цікава пилочка. Для саду в мене є така ж пилочка, не буду її зараз показувати. Ось новеньку, дивіться, розпакую, зараз покажу вам. І найосновніше я хочу показати, як вони працюють. Бо багато людей, побачивши їх, ну в даному, в даному випадку в мене бренд «Сила», їх дуже багато різних брендів, і я працюю ось такою пилкою. Зараз я вам покажу, що вона може і наскільки швидко її можна працювати. І зараз хочу продемонструвати вам, як вона працює, наскільки швидко. Дивіться, без прискорення буде відео, ви побачите так на самому ділі, як вона працює. Я там не атлет якийсь, щоб ви розуміли. І почали. Трохи е, повільніше, аніж акумуляторна або бензинова пилка, але працювати нею можна досить швидко і досить якісно. Дивіться, суха деревина, вона лежала у воді, а я її, дивіться, як легко. Дивіться, дуже просто ця форма дає можливість вам працювати і не втомлюватись е, набагато швидше, ніж рівною. Ті люди, які не пробували таку пилочку, багато чого втратили. Я рекомендую її, рекомендую вам попробувати. Вона тихенька, вона дешевенька і вона дуже надійна і серйозна по якості. Всім гарного дня, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, будьте здорові!